Кабінет міністрів вніс зміни до пункту вісімдесят вісім постанови Кабінету міністрів номер п'ятсот шістдесят. Відповідно, було передбачено, що на основі проведення медичного огляду, тобто військово-лікарської комісії, та професійно-психологічного відбору, резервістам та військовозобов'язаним, які підлягають призову на військову службу, тобто не мають ніяких підстав для відстрочки, під час мобілізації повістка щодо призову на військову службу, так звана повістка на відправку, вручається під особистий підпис або надсилається районним Т Ц К засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням з описом вкладення та з повідомленням про вручення. Чому взагалі ці зміни є доволі суттєвими? Тому що раніше цей пункт мав редакцію, що повістка на відправку може вручатись тільки під підпис в приміщенні районного Т Ц К. Фактично, за колишньої редакції порядку мобілізації районні Т Ц К не могли призвати на військову службу чоловіків, які навіть пройшли військово-лікарську комісію, але не прибули до районних Т Ц К. Фактично, вручення таких повісток та мобілізація могла відбуватись тільки після фактичного виявлення правопорушника, або якщо він перебував в розшуку за порушення правил військового обліку, і поліція здійснила відповідне затримання та доставлення до районного Т Ц К. А відповідно до теперішніх змін, чоловіки, які підлягають призову на військову службу, можуть викликатись не тільки шляхом особистого вручення такої повістки в приміщенні Т Ц К, а й шляхом поштового направлення повістки рекомендованим листом. Такі повістки можуть надсилатись тільки тим чоловікам, які пройшли військово-лікарську комісію та отримали висновок В Л К про придатність або про часткову придатність до військової служби. І саме головне, щоб такий висновок був актуальний, тобто в період дії воєнного стану він діє всього один рік. Насправді ці зміни ставлять під удар велику кількість військовозобов'язаних, які на теперішній момент не мають ніяких підстав для відстрочки. Деякі чоловіки пройшли військово-лікарську комісію шляхом отримання електронного направлення на В Л К, тобто без участі районного Т Ц К. Також велика кількість обмежено придатних чоловіків зараз пройшли військово-лікарську комісію та мають актуальний висновок. Або є військовозобов'язані, які проходили військово-лікарську комісію, але втратили бронювання за підприємством чи втратили підстави для відстрочки від мобілізації. Саме такі категорії чоловіків можуть бути найближчим часом викликані.